Перш за все, це самоорганізація, уміння вирішувати складні задачі і орієнтуватися в житті швидко, знаходити вихід із будь-якої ситуації і, напевно, бути самодисциплінованим.
Першочергово це спеціальні дисципліни, основи контррозвідувальної діяльності, основи оперативно-розшукової діяльності. Те, як це викладається в академії, я, ну, мабуть, не знайду, не, жодного вузу не зможу назвати, де це можна підчерпнути. Також спеціальна фізична підготовка на досить високому рівні. Ну, ще можу виокремити ступінь підготовки стосовно спеціальної літератури, яка видається в академії. Вона досить потужна і при будь-якому бажанні можна підчерпнути будь-що, що тобі знадобиться на, вже на оперативних просторах, так би мовити.
Ну, навички зі стрільб, напевно, не кожен вміє стріляти. Ну, кожен може стріляти, але кожен не навчиться там влучно в ціль попадати. Тактичні різні заняття підготовки, психологія, вивчення людини, особливості її.
Комунікація. Навички комунікації, напевно, самі більші, самі цінні. Ну, по-перше, мені здається, що в нашій роботі це одні будуть самих цінних навичок.
Три мови. Це вважаю, ну, дуже класно, що ти можеш їх і осилити, і ти це розумієш, що це все в твоїх руках.
Якщо я буду рівняти просто, можливо, з іншими військовими вузами, ну, насамперед, в нас же ж дуже багато секретних дисциплін, і в інших просто військових університетах не викладають те, що викладають у нас. І просто зовсім інша база. Але, ну, загалом це секретні дисципліни. Те, як працює служба, як ми працюємо з всіма своїми нормативно-правовою базою і сама діяльність служби.
Ну, безпосередньо це військові навички, це навички тактики, володіння вогнепальної зброї. Але найбільше, що дає академія, це зв'язки та друзів, яких ти тут здобуваєш. І тому сюди заради цього також варто вступати.
Мабуть, підтримка однокурсників, одногрупників, тобто побратимів, я так би можу сказати, відчуття і знання того, що мені не так важко, як, мабуть, може бути важко іншим, тому я можу це все владнати, вирішити все це і, ну, мабуть, підтримка близьких товаришів, друзів та сім'ї. Мені не буде так важко, як може бути важко людині, яка зараз перебуває на лінії бойового зіткнення.
Насправді академія дала нам друзів і людей, з якими можна поділитися будь-якими своїми переживаннями. І саме це підтримка в колективі, це найважливіше, що з нами сталося.
Напевно, загружений графік, ти завжди знаєш, чим тобі зайнятися. Також друзі, ми гуляємо, говоримо, проводимо час спільний, воно відриває від цього, від думки цієї.
Ми з дівчатами, в принципі, спілкувалися там на різні теми, одна одну підтримували, тому було нескладно потім вже. З батьками спілкувалися також.
Е, да, я дуже сильно хотів поступити в академію. Я так вийшло, що першого разу не прийшов, а іменно за другим разом мені пощастилось тут навчатися.
Ну, у мене така філософія життя, що якщо час назад повертається, то все одно ти робиш той вибір, який ти зробив зараз. Тому так, я вступив би в академію.
Не міняв би нічого. Взагалі.
Ну, я вважаю, що так, тому що навколо академії, навколо служби в цілому літає такий ореол загадковості. Я така людина по натурі цікава, завжди хочу щось дізнатися нове, тому, звичайно, я би ще раз вступив.
Так, звісно, тому що академія – це дуже круте місце для саморозвитку, для зустрічі з новими прикольними людьми. Та якби ти тут формуєш свою особистість. Хоча мінус якби не тільки академії, а всього курсантства в тому, що ти присвячуєш свою молодість, як би правильно сказати, просто присвячуєш свою молодість державі. Ти обираєш військову службу, ти стоїш в нарядах, ти постійно працюєш, самовдосконалюєшся, вчишся.
Читайте книжки, займайтесь спортом, дзвоніть батькам.
Завжди витрачати свій час з розумом, самомотивуватися, не думати про погане, тому що коли зациклюєшся на цьому, вже не хочеться нічого робити, насолоджуватися моментами, дізнаватися цікавого, вивчати цікаве і знайомитися з хорошими людьми, які тебе будуть супроводжувати по життю.
Не здаватися, <laughs> не опускати руки. Можливо, на початку буде складно. Все-таки це інша вже атмосфера, більш закрита. Це треба розуміти, що це не цивільний вуз, а військове. Тобто ти вже тут майбутній офіцер будеш.
Ну, новим курсантам, новим абітурієнтам я хотів би побажати, щоб вони більше шукали себе, більше розуміли себе, розуміли людей, які поруч з ними, а не жили просто в потоці.
Розвиватися, не, не втрачати час. Є багато можливостей, і хто, той, хто захоче, буде ними користуватися і реалізує їх. А хто не захоче, той буде шукати просто тільки відмазки.
Не робіть дурниць. Навчайтеся, не запускайте свою фізичну підготовку, бігайте, підтягуйтесь. Ну, любіть Україну.
Мати наснагу, впевненість і розуміння, що таке С Б У, тому що це якби важливий аспект. Мати терпіння і холодну голову. Ну, і потрібно вчитися. Без цього тут нікуди.
Зрозуміти, що це особистий вибір, ніким не нав'язаний, слухати, що кажуть старші, старші колеги, викладачі, офіцери. І якщо люди сумніваються, що їм це потрібно, не вступати.
Одне з основних – це не втрачайте час. Постійно прагнете дізнаватися щось нове, вивчати літературу, іноземні мови. Становіться кращою версією себе і постійно ставайте кращими, так скажу. Не гайте час. Його, мабуть, можна здатися, що його багато, п'ять років, чотири-п'ять років – це багато, але зі свого прикладу скажу, що це досить швидкий момент.